Ви ще досі купуєте лавровий лист в магазині, а краще його виростити в себе вдома. Лавр – це ідеальний вибір для вашої кухні. Ця вічнозелена рослина не тільки прикрасить ваш інтер'єр, але й забезпечить вас свіжими та запашними приправами. Лавр, він іде невибагливий у догляді, тому ідеально підходить для кімнатного вирощування. А ще у вас під рукою завжди буде свіжа та натуральна приправа, яка додасть особливого смаку до ваших страв. Тому, щоб отримати фото з цінами, надсилайте плюсик нам в Директ. Ви ще досі купуєте лавровий лист в магазині, а краще його виростити в себе вдома. Лавр – це ідеальний вибір для вашої кухні. Ця вічнозелена рослина не тільки прикрасить ваш інтер'єр, але й забезпечить вас свіжими та запашними приправами. Лавр, він іде невибагливий у догляді, тому ідеально підходить для кімнатного вирощування. А ще у вас під рукою завжди буде свіжа та натуральна приправа, яка додасть особливого смаку до ваших страв. Тому, щоб отримати фото з цінами, надсилайте плюсик нам в Директ. Ви ще досі купуєте лавровий лист в магазині, а краще його виростити в себе.